Туризм сьогодні – це не лише сфера подорожі, а стратегічний напрям розвитку економіки та міжнародної співпраці. Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія стала майданчиком для фахової дискусії, об'єднавши науковців, викладачів і студентів у межах конференції «Актуальні проблеми та перспективи розвитку туризму».
Буде представлена міжнародна участь, у нас будуть представники університетів Америки, Сполучених Штатів Америки, також це буде Румунія, Польща, тобто ми розвиваємо таку міжнародну гарну співпрацю. Мені приємно, що до нашої конференції долучилися туристи України, і така презентабельність буде і південь, і захід, і центр.
Під час заходу учасники проаналізували успішні європейські приклади розвитку туризму та сучасні моделі управління туристичними дестинаціями. Також обговорили можливості адаптації та впровадження такого досвіду на Хмельниччині. Особливу увагу приділили розвитку інклюзивного та безбар'єрного туризму.
Адже зараз це є дуже актуально. Особливо актуальними є розвитки рекреаційного та реабілітаційного туризму. Також наша область має великі можливості в лікувально-оздоровчому туризмі, і наше завдання скласти такий маршрут розвитку, які нові практики можна впроваджувати, та, звісно, більше інформувати, щоб всі регіони знали, що в нас є доступні такі види туризму.
Проведення таких конференцій сьогодні є вкрай важливим, адже туризм – одна з пріоритетних галузей розвитку, що поєднує культурне пізнання та економічний потенціал. Під час заходу учасники мали можливість не лише представити власні напрацювання, а й почути нові ідеї від міжнародних партнерів.
У нас дуже потужний склад. У нас всеукраїнська конференція з міжнародним значенням. Зараз йдуть вітання з Каліфорнії, з університетів, тільки що заслухала з Краківського університету, з Сучави з Румунії. Тобто це є можливість поспілкуватися з колегами з інших країн, відчути їхню підтримку, почути їхні проблеми, їхні ініціативи і поділитися нашими ідеями.
Для студентів спеціальності «Туризм та рекреація» участь у такій конференції стала особливо цінною. Вона дала можливість почути думки практиків та науковців і побачити реальні перспективи майбутньої професії. Молодь зізнається, почерпнули для себе багато нових ідей та підходів.
Мені дуже подобається цей нахил, особливо те, що ми співпрацюємо з американськими вузами. Це дуже такий великий, потенціально великий крок для нас.
Конференція доволі цікава. У нас в академії дуже часто проводяться такі конференції.
Загалом можна дізнатися дуже багато чого цікавого для нашої спеціальності, так як ми співпрацюємо з різними спеціальностями нашої академії, це історія, культурологи. Ось і доволі цікаво збирати такі конференції для того, щоб пізнати не тільки історію нашого краю, але й дізнатися, що є люди, які досліджують наш світ і край.
Всеукраїнська конференція стала ще одним кроком до формування сучасного бачення розвитку туризму в Україні. Вона відкрила нові перспективи для професійного зростання та впровадження інновацій. Анна Паюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».